Всім привіт, мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І що ми будемо робити в цій серії? Ми покладемо все речі, які в нас не потрібні. О, ми можемо це ізучити. Кожиця кукол. Давайте його ізучимо. Що ми получимо? Баскетбольний м'яч. Так, а що ми тепер можемо зробити? Ми ізучили всі рівні, і у нас скоро і буде шістнадцятий рівень останній. Ми вже майже пройшли гру. Давайте ми підемо до Бургла і там дадемо наш чіп Бургла. Так, я прийшов сюди, і де у нас Бургл? От тут і немає. А він завжди на цьому стороні.
Always happy to see you. How can I help you today?
Ну що удалось понять, как мы... Ми можемо знайти Унділа.
The last ingredient of the cocktail is marked as Miss.
Давайте. Я це не буду читати.
I am not sure what to tell you.
Можете самі писати на паузу прочитати.
Doctor Wendell Tully purposefully wiped the last in- My programming prohibits me from remembering the secret ingredient.
Я потім, коли буду записувати відео, то прочитаю.
Wendell never wanted. The entire recipe is only in Wendell's noggin. And as I said, sigh. Hmm, processing, processing, processing. Chicken nuggets! Wendell's Scabby! His Scabby has tracking functionality built in. The extra memory you provided with the super chips is helping my processing. Sorry, I did not think to track down. Allow me to connect to his Scabby via my handy state-of-the-art radio. Yeah, yeah, crackle. I am connected to Doctor Tully's Scabby. I will now location X five four three two Y seven error Scabby prototype zero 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 one A error code three two four subminiature axial lead resistor ominous model.
Ще довго буде це? А, це все.
One long schnoz built for sniffing.
Є нове завдання знайти кусь біля сарая, так? Правильно? Так, да, правильно. І ще якусь річ получили.
It is nice to see.
Але ж ми сюди прийшли, щоб віддати чіборло!
How can I help you today? Ah, more chips. Kindly hand it over.
П'ять тисяч крупиць знає. А! Ось ми ще не віддали чіборло пісочниці. А, ми получили за двічі п'ять тисяч. Ну тоді... Ну тоді це не таке велике число. О, скільки ми зараз можемо купити. Оце нам точно потрібно, тому що е, без цих речей ми не зможемо прокачати далі зброю чи якесь е, броню. Оце... Давайте купимо, у нас багато крупиць знань. Так, це... Не знаю, купити. Ну, давайте купимо. Оце... Ну, давайте теж.
Оце ми точно купимо. Тому що, мені кажеться, це буде корисно. Що тут більше нічого немає? Ми можемо це купити щось. Ну, давайте, нам не жалко, що у нас ще шістнадцять тисяч крупиць знань.
Why do it your way when you can do it the Roby's way? Put your cares away and have an exponentially great day.
Ну, давайте ще й це. Все, ми більше нічого, мабуть, не будемо купувати. Скільки ми купили? Може, підемо, знайдемо якесь чебурло. А це у нас тут сарай, як я знаю. І десь тут потрібно нам знайти кусь. Так що ми підемо туди за чіпобурло і там ще оглянемо територію. Ну, це, мабуть, чи потім, ми ще не підготовлені. Ми тільки е, вийшли з цього верхньої частини двора, а ми знову туди хочемо піти. Так що.
Hello there! How can I help you today?
Ну, да.
Processing, processing.
Ну що ж, йдемо додому.
I wonder if I could keep that aphid as a pet.
Ви бачили? Це він прийшов, а то він вже дуже небезпечний. Це найнебезпечніший кома... Ні, це ж не комаха, це ж паук. Найнебезпечніший паук, який я бачу. Ну що ж, я вже прийшов додому. Так, що ми тут хотіли зробити? Та нічого не хотіли зробити. У нас в печі все приготувалось. Скільки інгредієнтів нових, тепер піч не така ж пуста. Це от не розумію навіщо, але, мабуть, його потрібно зробити. Щоб дізнатись. Його ж, мабуть, можна буде пере... проаналізувати. Це цемент із пепла. Сияючий панцир нам потрібно ще зробити камушки третього рівня. Це вже не крупи, не крупинки, а камушки. Десь тут, ми вже тут не, не гуляли. Або гуляли, я, я точно не пам'ятаю. Але ми сюди підемо за чебурлом і там оглянемо все. От я був, мабуть, його тут немає, але краще подивитись.
У нас не вистачає острих осколків, щоб зробити ці острих крупинок. Просто хочу прокачати наш меч, щоб він був острий. Тому що від... Я подивився, більше комахи ненавидять остру, острий меч. Що я буду робити наш цей меч острий. Сюди прийшов, щоб скопіювати острі осколки, тому що в нас їх не вистачає, щоб зробити. Да, це ж острі осколки? Ну да. От я сюди прийшов, щоб добити зубки, тому що з першої серії, я пам'ятаю, добили зубки. По-моєму, є ще десь мега зубки. Да, вот. двадцять три години буду спати, ну це скоро. Раз закінчу серію на цьому. Так, роблю ще. Скільки нам там потрібно? Я вже тут думаю, яке мені поставити мутацію. Оце я, мабуть, візьму. І оце, може, щось ще є. Це що у нас? О, мабуть, це я візьму. Чи краще інше? Та ні, я все. Це взяв, значить, такий. А, зараз. Ну добре, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. А я зараз засинаю через дві секунди. Все, спимо.